Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. І сьогодні в нас таких от два пакетики. Це в нас є нова колекція ди... динозаврів. Вони з піском і нічний хижак. Я хочу, щоб тут попався крокодил. Ну що ж,
Ой, не знаю, він якийсь досить великий той пакетик. Правда?
починаємо з нічного. Щось жовте.
Що це таке може бути жовте? Може, лев?
Так! Це лев!
Клас! Лев попався у Максимка. Максимко, розкажи про нього трішки.
Він, в нього тут є буклет, але він дуже класний.
Він з родини якої, Максимко?
Кося, котяче.
З родини котячих.
Це в нас хижак.
Хижак чи ні?
Я хижак. Це як цар звірів.
А як ще лева називають? Супер.
Він суперовий.
Класно. Які зуби білі, певно, їх часто чистить. Правда?
Лев. Отоко дев'яносто шість, оборона вісімдесят вісім, інтелект вісімдесят, він суперовий.
Гарний лев, досить таки. Ну, як хижак, напевно. Ну що, відкриваємо другий пакетик, Максимко?
Так.
Давай, відкривай другий. Ти йому щось підправляєш, е, щось йому між зуб, між зуби залізло?
Ні. Давайте відкриваємо ще цей пакетик.
Так, а другий пакетик називається як? Легенда, так?
Легенди хижаків.
Хижаки. Угу, ну давай, ну це якийсь такий він досить, напевно, теж цікавий. Ану, Максимко, відкривай.
Давайте я відкриваю цей пакетик. Що тут у нас може попасти? Цікаво, що тут є буклет. Ну що ж, давайте ми відкриємо. Це у нас Марлін.
Ні, це якийсь не Марлін.
Марлін, Марлін.
Точно, Марлін. Класно. А що там пише Максимко на буклеті? А, дивіться, друзі, навіть бук- буклет українською мовою, правда, Максимко?
Та він такий класний.
Класний.
Лев краще, але мені бі... але Марлін такий з зубами.
Угу. Це є атлантичний блакитний марлін. А як хто знає правильно, марлін чи марлін?
Але
Максимко.
Марлін.
Марлін. Вид променеперих риб. А де він поширений, ти знаєш?
Я, ні, я можу.
В тропічних і помірних водах.
Е... Що?
Рідко утворює зграї, зазвичай сам мандрує, уявляєш, харчується рибою і рідше кальмарами.
Класно.
Тримай буклет. Покажи нам е, краще, який він виглядає зсередині.
Дивіться, це таке як то, як м, таке класне воно.
Тут є.
Відкрий, будь ласка, гарно буклет.
Тут просто важко відкрити. А от.
Покажи, будь ласка, сюди.
Дивіться, тут є вся колекція.
Давайте покажемо друзям. Так, там є хто в нас? Марлін, китова акула, мегалодон, акула пила чи ні, чи акула бик, кайман, алігатор, крокодил.
Левчий клас.
Ну, крокодил там взагалі виглядає дуже такий <clears throat> величезний.
До речі, на пакетику самому є крокодил зображений.
Ай, на самому пакетику такий класний крокодил. Ну що, Максимку, ти задоволений?
Дуже, особливо левом.
Це насправді твій подарунок, так?
Так.
Від кого, скажи, будь ласка.
Від мого друга Святослава.
І ще?
І його мами.
І ще?
І його тата.
І ще?
І ще мого друга Маркіяна. А дивіться, яка в нього неї рот класний. Але мені здається, що вона не дуже. Бо в неї пісок, а він застрягає в неї. Але дивіться, яка вона класна.
Так я не розумію, дуже чи не дуже?
Дуже.
Гарно, насправді гарна іграшка.
Просто в неї пісок застрягає.
Вона в тому і класна, що в неї є наповнювач пісок. Бо, бачите, друзі, деякі іграшки мають наповнення пісок, деякі мають арбізи, а деякі мають маленькі пінопластові кульки.
Так, так. А я не маю взагалі нічого.
А деякі просто мають таку гуму, яка не потребує навіть наповнення. Але іграшки класні, дійсно гарні. І дуже добре, що є цікава інформація про них.
І, до речі, ти, ти я пам'ятаю, що ти казала, що тобі нічні хижаки не подобаються, а їм подобається.
Ну, ти ж знаєш мою думку про нічних хижаків.
Угу. А ти...
Добре, друзі, будемо з вами прощатися. Кому подобається, ставте вподобайку.
До побачення! До побачення!
Всім до зустрічі! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Вітаємо наших захисників з Днем Збройних сил України. Дякуємо їм велике. Міцного їм здоров'я, терпіння, переможного миру і такої довгоочікуваної перемоги для України. Слава Україні!
Героям слава!